Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на справжній бронежилет для смартфона з естетичним і функціональним дизайном Spigen Slim Armor MagFit. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Конструкція чохла двошарова. Зовнішній шар із твердого полікарбоната надає жорсткості, а внутрішній TPU силікон поглинає удари і вібрації. В кутах чохла передбачені повітряні подушки, які додатково амортизують удари і допомагають уникнути тріщин навіть при падінні з висоти. Чохол пройшов випробування на падіння згідно з військовим стандартом MIL STD 810G 516.6, що підтверджує його здатність захищати смартфон навіть у жорстких умовах. Чохол має точні вирізи для портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки закриті чутливими пилозахисними дублікаторами. Ще одна велика перевага – повна підтримка MagSafe. У задню панель інтегроване магнітне кільце, яке забезпечує надійне кріплення зарядок та аксесуарів, сумісних із цією технологією. На додачу вбудована підставка, що дозволяє зручно дивитись відео або працювати зі смартфоном як у горизонтальному, так і вертикальному положенні. І звісно, підняті бортики навколо дисплея та блоку камер, які створюють додатковий захист при контакті з плоскою поверхнею. Замовляйте Spigen Slim Armor MagFit в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!